Дівчатка, продовжуємо. Вогняний агат уже в мене в студії, вже просто запалює нашу студію. Як він красиво виблискує, гранована кожна намистинка виглядає просто неймовірно. Так, ну що ж, а ви зараз найголовніше беріть ближче до себе мобільні телефони, щоб встигати тільки замовляти цю красу, тому що кількість обмежена, і якщо ви хочете, щоб ця прикраса почала доповнювати вашу красу, хочеш зараз, як тільки з'явиться номер на екрані, телефонуйте. Я нагадую, що номер абсолютно безкоштовний з мобільного 0 821 44 88. Тому телефонуйте, замовляйте. Зараз давайте ближче роздивлятися кожну намистиночку. Це у нас вогняний агат, такі великі намистини з характерними потрісканим таким візерунком у відтінках такого бурштинового, медового, білого і червоно-коричневого. Неповторне намисто ручної роботи, створене з натурального вогняного агату та оніксу. Зверніть увагу на цю колаборацію, шикарне поєднання, великі намистини агату з візерунком, схожим на вогняне мереживо, так, поєднується з гладкими чорними вставками, що надають прикрасі вишуканості та глибини. Кожна намистина як маленький витвір мистецтва природи з унікальними тріщинками, кольоровими переливами та внутрішнім сяйвом. Це намисто не просто прикраса, а справжній оберіг, що наповнює силою, гармонією та впевненістю. Довжина 90 сантиметрів. Зараз вже хочу приміряти на себе цю красу неймовірну. Так, ну що, а у нас вже на екрані, я звернула увагу, з'явилася вартість, з'явився код товару, 281 код товару. Починайте вже, дівчатка, замовляти, тому що дійсно кількість обмежена. Всього-навсього 10 пропозицій. Так, зараз ось так вище сяду, щоб вам продемонструвати у всій красі. Подивіться, яка довжина. Боже, які намистинки ще. Так, тут в мене мікрофончик трішки мені заважає. Ну нічого, не будемо на нього звертати увагу. Зверніть увагу, довжина 90 сантиметрів, защібочки немає, тому що, і ви бачили, я з легкістю змогла його одягнути. Боже, кожна намистинка – це шедевр, це просто витвір мистецтва. Кожна намистиночка, вогняний агат, дівчатка, тут таке класне поєднання агату, оніксу, довжина 90 сантиметрів. Вартість 1400 гривень. Ага, у нас вже дві нагоди відлетіло. Мені щось підказує, що зараз там не те, що активно заходять дзвоники.
Так, у нас вже перше падіння вартості 1200 гривень, мої красунечки, 1200 гривень. Ні, ну за таке шикарне намисто, звісно, ще треба поборотися. Тут треба тільки встигнути, тому що вже залишається маленька, ну, кількість 8 штучок. Що ж таке 8 штучок? Зараз дзвоників 10 зайде на лінію. Ну, хтось солідарний, а хтось захоче собі встигнути вихопити. До речі, можна, якщо потрібно, ще собі його ось так зробити вдвоє, закрутити, спробувати. А ось, наприклад, я тут так спробувала, плюс ви ще бачили, так, ось можна ще ось так в два шари його закрутити. Довжина 90 сантиметрів. У нас тут вогняний агат та онікс. Агат такі великі намистинки, і мені дуже подобається іще за рахунок цього фасетного гранювання іде такий неймовірний блиск, тобто ці переливи, особливо коли буде падати сонячне, так, освітлення, сонечко буде, або ось в приміщенні буде освітлення падати, так, і воно буде виблискувати, підсвічувати очі, вашу неймовірну зовнішність, красу. Боже, подивіться, як переливається кожна намистинка. Ну це ж взагалі, дівчатка, кожна намистиночка переливається. Яка краса! Неймовірна краса, неймовірна. Боже, ну я не можу, я вже закохалася в це намисто, і я впевнена, що 799 гривень. Це означає, що зараз, якщо хтось вагався, все ж таки дивиться, можливо, нас вперше, зараз, коли ви побачили, що вартість стала такою приємною, 799 гривень, ви розумієте, що тепер ви можете собі точно дозволити це розкішне намисто. Ну, ми не можемо довго залишатися, мої любі, на цій красі. Ми будемо рухатися далі. Давайте ще один погляд. Застібочки немає тут, одразу вас попереджаю. Застібочки немає, але довжина дозволяє з легкістю його одягати і гратися ним як завгодно. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, тому приймайте рішення зараз, щоб потім прийти. І коли ви візьмете в руки це намисто, ви відчуєте, що так, це саме те, про що ви мріяли, і ви захочете його носити, не знімати з себе, підкорювати той світ, підкорювати, можливо, чоловічі серця, тому що таке намисто не може нікого залишити байдужим, хочеться на нього дивитися. Ні. <laughs> Неймовірне намисто. Пан режисер каже, щоб я там притримала, можливо, йому одну нагоду, каже, можливо, хоче ще придбати своїй Своїй красуні. А я кажу, ні, тут хоч би нашим дівчатам вистачило. Ні, така краса, нічого собі. Ви ж знаєте, у нас в пріоритеті спочатку ви, а потім ми. Знаєте, як буває, я приходжу на склад, кажу, я хочу собі. Кажу, я хочу собі, будь ласка, ось те, те й те. Кажуть, все, Маргарита, вже нема твого розміру. Панянки все розібрали, уявляєте? Тому я й кажу, що ні, чекай, пане режисер, тут зараз наші красуні, якщо розберуть, то все. Так, не забувайте називати код товару 281, мої любі, бо дуже часто ви на емоціях там телефонуєте, починаєте описувати це намисто, а простіше назвати код товару. Якщо ви забуваєте, там, нехай буде біля вас завжди листочок, коли ви дивитеся ефір наш, і ручечка, там, олівчик якийсь, або в телефоні можна там, ага, почули. Буває, що сидиш, ну впадло піти вже окуляри взяти, не добачаєш. Тому я от і одразу зазначаю, що 281, якщо ви зараз прикипіли до цього чарівного намиста, так само, як і я, саме такий вогняний у нас агат, красивий. Ні, ну тут кожна намистинка – це просто витвір мистецтва. І навіть між кожною намистинкою, ага, якраз зараз, між кожною намистинкою, зверніть увагу, між кожною намистинкою у нас ідуть ось такі вузлики. Не знаю, чи видно. От між кожною намистиночкою йдуть вузлики, щоб камінчики не зношувалися, не стиралися. Це намисто не просто прикраса, а справжній оберіг, що наповнює силою, гармонією та впевненістю. От і справді вдягаєш його на себе і стаєш впевненим, так? Енергетика саме захисту, балансу, внутрішня сила. Ну, тому тут можна довго говорити, так, але ми змушені рухатися далі. І, мої красуні, поспішіть, тому що декілька нагод всього-навсього залишається. Ну що ж, ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами.